Ну що, друзі, прийшов час розповісти вам трошечки ще про пінопласти. Зараз я в руках тримаю два пінопласти. Оцей зліва Е С П С двісті. Оцей був куплений вже окремо, має вагу десь біля десяти кілограмів на метр кубічний, а цей біля тридцяти кілограмів на метр кубічний. Значить, цей легко зжимається в руках, а цей стискається вже з значним зусиллям. Якщо також ви подивитесь вблизі на структуру цих двох пінопластів, ви побачите, що тот, котрий ми використовували фундамент, він дуже щільний, в ньому немає технологічних пор. А тот, котрий ми використовуємо в якості заповнювача ребристої плити або для формування проходок під каналізаційні труби, має велику кількість технологічних пор. Саме оця різниця і обмежує використання цього і цього пінопласту. Цей має майже нульовий коефіцієнт водонасичення, саме із-за того, що нема куди, куди той в воді подітися. А цей має вже більш коефіцієнт водонасичення, і, звісно, якщо він мокрий, вологий, буде потрапляти в зону замерзання, його потроху буде отак от дробити, відповідно. Тому такий пінопласт ми не використовуємо в відповідальних конструкціях, лише в тимчасових або для формування пустот, як нез'ємна опалубка. А цей П П С Е X P S двісті ми використовуємо як нез'ємна опалубка. Ви можете також подивитися, наскільки гарна адгезія, тобто бетон зараз дуже гарно фіксує цей пінопласт, до нього саме за рахунок того, що він шершавий йде одразу. Екструдований пінополістирол, він гладкий, тому повинна бути або заводська насічка, або наноситься засічка вже е, вручну. От бачите, <laughs> кого швидше піднімає. От, е, тому, звісно, як нез'ємна опалубка, використовувати X P S двісті, двісті зручніше, ніж екструдований пінополістирол, і він десь на двадцять п'ять, а то і тридцять відсотків дешевше виходить. Але не кажіть, будь ласка, що пінопласт набере воду і так далі. Ми маємо десятки різновидів пінопластів з геть різними характеристиками, різними властивостями і, звісно, різними рамками раціонального використання. Як фіксується ця нез'ємна опалубка? Ми використовували спеціальне кріплення і склопластикову арматуру. От склопластикова арматура – це єдине місце, де ми її використовуємо, тому що не, не, не боїться корозії, не боїться вологи, має низький коефіцієнт теплопровідності і плюс додатково оцей от пінопласт буде ще перекриватися додатковим утепленням, і наші місця кріплення, вони будуть взагалі ось потім закриті і не видні, відповідно. Але, на жаль, склопластикова арматура, вона не дуже гарної якості. От з трьох бухт, котрі ми замовили, одна бухта була явно бракована.
Тому, коли мене питають про використання склопластикової арматури, я її розглядаю лише як технологічна. Тобто там, де мені треба тимчасово щось зафіксувати, використати як стрижень, котрий має жорсткість, міцність, як в даному випадку фіксація опалубки для фундаменту. В, в якості робочій ми цю арматуру не використовуємо, і я вам не раджу цього робити. Бо є у нас Д С Т У, зверніть увагу на коефіцієнт старіння. Якщо ви порахуєте міцність склопластикової арматури в конструкції і помножите на коефіцієнт старіння, ви побачите, що вам треба використовувати арматуру більшого діаметра, ніж стальну. І, звісно, це вже стає не так вигідно, як розповідає вам реклама. Будьте, будь ласка, уважні і підписуйтесь на професійні канали по будівництву. Їх не так багато, на одному з них ви вже знаходитесь. Тому галочка під підписом, коментар, рекомендація обов'язково.